Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 29 листопада о 13:26 трапилось ДТП на вулиці Данила Нечая. Відбулося зіткнення між екскаватором та автомобілем «Дачія». На місце події прибули патрульні поліцейські. Згодом стало відомо, що учасники пригоди вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Близько 18:30 29 листопада камери відеонагляду зафіксували аварію на розі Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Фольксваген», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Тойота». Внаслідок зіткнення обидві машини отримали механічні пошкодження. Врешті-решт кермувальники роз'їхалися за згодою обох сторін. Вночі на Вишенці трапилась дорожньо-транспортна пригода. Її зафільмували камери спостереження близько першої години 30 листопада на перехресті вулиць Келецької та Миколи Ващука. Водій автомобіля «Кіа» не врахував дорожньої обстановки, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на бордюрний камінь. Від удару легковик підлетів і зупинився на трамвайних коліях. Оперативно до місця події прибув наряд поліції. У результаті водій «Кіа» отримав адміністративний протокол за статтею 124. О 19:14 30 листопада камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Там водій автомобіля «Фіат» під час виконання, імовірно, розвороту не переконався у безпечності своїх дій, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Форд». Невдовзі учасники ДТП склали європротокол та роз'їхались. Вранці 2 грудня у центрі Вінниці трапилась аварія за участю громадського транспорту. О 8:51 на розі Соборної та Оводова міські камери відеоспостереження зафільмували зіткнення легковика марки «Тойота» і трамвая, що рухався в попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Патрульні поліцейські, які прибули до місця події, зазначили, ДТП вирішено шляхом цивільно-правових відносин.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.